Торгове обладнання, торгові стелажі, вітрини, візки, різне всіляке торгове обладнання для магазинів, для торгівлі. Запитуйте. Реставруємо і ставимо на продаж. Тобто стелажики зараз ось показуємо. Колір антрацит, молоткова фарба. Підготували односторонній стелаж, двосторонній стелаж, стелаж перфорацією, це як на показ є одностоящі окремі секції, є лінії, є і стелажі, які можна набрати по довжині. О, і зараз ось показуємо такий стелажик. Пазовка Інтрак, італійська, після реставрації пофарбований. Висота в нього 2,10. Загальний виліт від стіни 40 см. Нижня поличка глибиною 30, 2 по 25 і 2 по 20. Це вже підігнали стійку, тобто тут є зварювальні моменти, але стійка міцна, стелаж міцний. На поличку можна ставити навантаження до 60 кг. Саме в цій секції вона зібрана із залишків, тому в неї є нюанси. Перший нюанс, що стійка ставиться тільки ось так, є права, є ліва. Другий нюанс по задніх стінках. Задні стінки також комбіновані, вони ставляться саме у відповідному порядку. Ставиться широка задня стінка, яка має менше кріплень. Ось тут, які заходять, кріплення, які заходять ось в ці пази. Одна із них має на одне кріплення менше. Ну і потім ставите три широких в будь-якому порядку, найвужчу і найширшу.